Тепле приміщення, генератор, інтернет, гарячий чай і можливість зарядити телефон. Три роки тому пункти незламності стали порятунком для рівнян. Наразі в області їх налічується чотириста п'ятдесят.
З них триста п'ятдесят вісім пунктів, які належать державним органам влади і органам місцевого самоврядування. Крім того, у нас сорок пунктів незламності, двадцять дев'ять стаціонарних в Д С Н С і одинадцять переносних. Це вісім наметів і три розташовані в автомобілях. Також, також у нас Національної поліції є сімнадцять пунктів незламності і три на Укрзалізниці.
В них досі можна обігрітися, підзарядити гаджети, отримати якісний інтернет та усі умови для тривалого перебування у разі відсутності електроенергії. Та сьогодні такі місця радше залишаються про запас, адже реальна потреба в них виникає дедалі рідше.
В минулому році ми мали статистику, більше п'ятнадцяти тисяч людей їх відвідувало. Що стосується цього року, у нас область сьогодні більш-менш забезпечена електроенергією, у нас сьогодні немає відключень, тому сьогодні ми не можемо сказати, що статистика зростає користування пунктами.
Ситуація в енергосистемі Рівного наразі не критична. Відключення світла трапляються, але не мають масового чи тривалого характеру. Тому стаціонарні пункти незламності продовжують роботу, а наметові поки не розгортали. Самі ж рівняни зізнаються, не вбачають особистої потреби приходити туди. Однак припускають, що з часом такі пункти можуть знадобитися окремим категоріям населення.
Ну, поки є світло, то можна і без їх. Можливо, нам вони не знадобляться, але є ж такі, як, ну, без хаті, їм ж теж треба грітися десь.
У нас в Рівному е, на рахунок відключення світла ще, ну, як, якось можна жити. У нас дуже багато незахищених верств населення, і я думаю, що вони потрібні.
Якщо будуть вимикати світло, то певно, що так. Але якщо воно його достатньо, то я навіть не мож-, не знаю, що вам сказати.
А зараз вас відключають електроенергію, можливо, тобто ви, ну, напевно, і не плануєте ними користуватися?
Один раз було. Ну, напевно, що ні. Скорше за все. Не бачу, не вбачаю в цьому потреби жодної.
Як на мене, зараз для мене воно абсолютно не потрібні, ці пункти незламності. Я не знаю, як далі воно складеться, тому що війна продовжується і, можливо, світла не буде, і людям потрібно буде десь чи телефони підзарядити, чи прогрітися, я не знаю, але не в таких великих масштабах, як ось тут в нас стоїть.
Хоча пункти незламності не втратили своєї функції повністю, реальність показує, що більшість рівнян обходиться без них, бо потреба у таких місцях значно менше, ніж минулі роки. Водночас дві тисячі двадцять другого у Рівному створили п'ять так званих наметових містечок незламності. Втім, як повідомляв у січні цього року начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівнеради Андрій Бернацький, жодне з них так і не працювало ні одного дня. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.